У дні царя Ірода волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним, і, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де би мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: Підіть старанно, розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, одержавши уві сні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.